Привіт! Я рада, що ти тут. Сядь зручно, заплющ очі. Зроби глибокий вдих і спокійний видих. Прощення – це не про забуття і не примирення з болем. Це шлях до внутрішнього звільнення. Ми часто носимо в собі тягар емоцій, образ, невисловлені думки, напругу. Сьогодні ти робиш невеликий, але важливий крок назад до себе. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Уяви місце, де ти відчуваєш спокій. Це може бути природа, кімната, світло або будь-який образ, який дає відчуття безпеки. Нехай цей простір огортає тебе тишею і дозволяє відпустити напруження. Тепер уяви перед собою людину, ту, з якою пов'язаний невисловлений біль або напруга. Не потрібно бачити чітке обличчя. Це може бути силует, тінь або просто присутність. Відчуй, що саме хоче бути відпущеним. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи собі: «Я це відпускаю».
І ще один вдих. І подумки скажи собі: це більше не моє. Я прощаю. Я відпускаю. Перенеси увагу всередину. Уяви свій внутрішній образ, силует, світло або абстрактне «я». Ту частину, яка проживала складні моменти, вчилася, помилялася і робила все, на що тоді була здатна. Скажи собі: я бачу себе, я визнаю свій шлях, я прощаю себе за минуле і дозволяю рухатися далі. Я дозволяю собі легкість. Приверни увагу до свого тіла, відчуй свої плечі, грудну клітку, живіт, ноги. Уяви, ніби вся важкість повільно стікає вниз, наче тепла вода омиває тебе зсередини. Зроби фінальний глибокий вдих і повільний видих. Прислухайся до того, що ти зараз відчуваєш. Не оцінюй, просто будь у цьому моменті.
Уяви, що в центрі твоєї грудної клітки розширюється тепле світло, яке гріє зсередини. Це сила, що повернулася до тебе, коли емоційний зв'язок розчинився. Нехай це світло заповнює те місце, де колись була напруга. Зроби повільний вдих і уяви, що з кожним вдихом ти вбираєш більше ясності, спокою, власної сили. А на видиху дозволь залишкам важкості розчинятися у просторі навколо. Скажи собі: я вибираю спокій, я повертаю собі енергію, я відпускаю те, що мені не служить. Зроби ще два повільних вдихи і два глибоких видихи. Відчуй, як тіло теплішає, свідомість прояснюється, серце тихшає. Коли відчуєш, що ти готова чи готовий, зроби дуже повільний глибокий вдих і на видиху почни повертати увагу в своє тіло, у простір навколо тебе. Порухай пальцями рук, пальцями ніг, розслаб обличчя. Коли настане момент, повільно відкрий очі. Надсилаю тобі багато любові. Нехай цей стан спокою залишається з тобою.